Автівка патрульних поліцейських потрапила в Д Т П, зіткнулася з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Трапилося це вранці двадцять четвертого листопада на перехресті вулиць Європейська та Патріарха Мстислава. Серед свідків Д Т П працівники найближчих магазинів та перехожі. Вони кажуть, поліція їхала з увімкненими проблисковими маячками.
Їхала міліцейська машина з мигалкою, а це вроді вдарив її, а, а яке там, я ж не знаю.
Я чула, що машина з цієї сторони виїжджала, і вона пищала, мігалка в неї була включена. А хто там кого не пропустив, мені ж не видно, тому що, ну, я ж працюю.
Я таке часто наблюдаю.
Інші очевидці аварії переконані, патрульні увімкнули проблискові маячки запізно, тому водій іншого авто не зміг вчасно зреагувати.
Дело в тому, що я тут працюю Я бачила про аварію, що дев'яносто дев'ята їхала по главній полосі, а поліція виїжджала з е, Конкорда, з полоси. Там уступи дорогу, ну, тобто як уступи, там е, світофор. Вони виїжджали на червоне світло, світлофора, включили проблисковий маячок і е, с- гучні свої ці. І сталася аварія. Тобто людина їхала по головній, вона могла його просто не побачити, а вони побачили красний, включили маячок і е, почали виїжджати. Тому і сталося так.
У патрульній поліції говорять, в цій Д Т П обійшлося без травмованих. Обставини події наразі з'ясовують.
Сьогодні близько дев'ятої години тридцяти хвилин на регульованому перехресті вулиць Європейська та Патріарха Мстислава сталася автопригода за участі службового автомобіля патрульних та автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Внаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження. Зараз встановлюються всі обставини події.
Через дорожньо-транспортну пригоду на під'їзді до місця події утворився затор. Рух прилеглими вулицями був ускладнений.